Буданов повідомив про те, що росіяни в Криму поставили свої найновітніші системи ППО С-500. Але питання в наступному: чи здатні такі системи збивати балістичні ракети ATACMS, якими Збройні сили України нищать просто всі військові бази на півострові? Мене звати Олексій, давайте далі розбиратись, що до чого. Росіяни просто змушені розмістити на території Криму свої новітні системи протиповітряної оборони С-500. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. А він зазначає, що росіяни прагнуть просто посилити свою протиповітряну оборону на півострові, і це цілком очевидно. Адже зенітні ракетні комплекси, такі як С-300 та С-400, виявилися абсолютно неефективними проти балістичних ракет ATACMS. С-500 – це вже нове покоління російських зенітних ракетних систем, які призначені для боротьби з балістичними ракетами середньої дальності, крилатими ракетами, дронами, літаками, а також низькоорбітальними супутниками. ЗРК має радіус дії до 600 кілометрів і здатен виявляти та одночасно вражати до 10 надзвукових цілей. Зокрема, аеродинамічні цілі на відстані до 380 кілометрів, а балістику до 15. На озброєння такі системи у Російській Федерації стали лише в 2021 році. Вартість однієї такої одиниці складає близько 600 мільйонів доларів. Тож чекаємо на новини, коли Збройні сили України почнуть їх нищити. До речі, підпишись на канал, щоб таку подію просто не пропустити. Тож, в Криму поставили новітні системи ППО С-500. Та чи здатні вони збивати ракети ATACMS? С-500, або інша назва «Прометей», за словами російських пропагандистів, підтвердив здатність збивати як балістичні ракети, так і гіперзвукові цілі завдяки потужним радарам, а також електронно-обчислювальному комплексу і високоманевреним зенітним ракетам. Але нюанс в тому, що ракета, яка стоїть на озброєнні цього ППО, не має опції кінетичного перехоплення, а лише близький підрив. Таким чином, вони мають досить низьку ефективність проти ракет ATACMS. Тож, навряд чи така система С-500 з ракетами без можливості кінетичного перехоплення може нівелювати загрозу для російського ППО від ракет ATACMS. Хоча, можливо, що використання таких систем все ж таки частково знизить ефективність ударів Збройних сил України по окупованому Криму.
Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявляє, що Росія розпочала літній контрнаступ на території України. Буданов підкреслив, що на фронті триває дуже важкий період, але закликав не перебільшувати наслідки цього наступу. Армагеддону жодного разу не буде. Україна вистоїть та переможе, зазначив Буданов. Він також розповів, що в Сумській області росіяни здійснюють вилазки диверсійно-розвідувальних груп. Проте українські сили оборони зупинили спроби проникнення російських ДРГ на територію Сумської області. Також Буданов висловився про ефективність ударів Збройних сил західною зброєю по території Росії. Він зауважив, що такі удари значно полегшують ситуацію на фронті, де росіяни вже відчувають їх на собі. На цьому в мене все. Підписуйся обов'язково, пишіть коментарі. Дякую, до зустрічі.